Наступного тижня під час саміту НАТО у Вашингтоні партнери нададуть Україні три батареї З Р К «Петріот» плюс одну батарею З Р К «САМ-Ті». Про це пише видання «Політіко».
Просто надули нас.
Тут ситуація наступна. Одна батарея надійде від Сполучених Штатів, друга від Німеччини, третя від Румунії. І четверту батарею САМ-Ті передадуть Франція спільно з Італією. То в найближчому майбутньому ми отримаємо чотири додаткові батареї, які можуть знищувати балістику. І це надзвичайно важливо, адже саме цим ресурсом можна буде закрити небо над Одесою, Дніпром, Запоріжжям та Харковом.
Я є прихильником політичних та військових зв'язків між Україною та Польщею.
Politycznych i wojskowych
І це не лише стосується угод, я вважаю, що варто йти далі.
dotyczy umów, ale
Звісно, за підтримки американців, але ми можемо стабілізувати цю частину Європи, якщо ми діятимемо тут спільно.
my jesteśmy w stanie ustabilizować tą część Europy.
Не говоримо про формулу цього зв'язку, але це повинно бути дуже близький зв'язок.
I będziemy
Тоді ми зможемо стабілізувати цю частину Європи, бо Росія й далі буде серйозною країною, і Росія показала себе агресивною країною,
jesteśmy wtedy w stanie stabilizować.
ревізіоністською, без відчуття кордонів. Тож ми маємо тут спільний інтерес.
Rosja będzie,
Тобто я вважаю, що ці гарантії повинні забезпечувати спільний інтерес.
Rosja pokazała, że jest państwem.
Це не є гарантією лише в один бік, а також і гарантії з боку України.
Mamy tutaj wspólny interes.
Для Польщі. Так потрібно думати, так потрібно це аналізувати.
Uważam, że tak
Але і ви це знаєте, жодні гарантії не допоможуть, якщо Україна не захистить себе.
gwarantować, ale także gwarancje.
Бо, зрештою, були гарантії не у формі угоди, коли Україна віддавала ядерну зброю.
Tak trzeba myśleć.
Я пам'ятаю, як тоді американці дбали про те, щоб та ядерна зброя повернулася до Росії.
Gwarancje nie pomogą.
У цілому, як вони переймалися, що та валізка кудись подінеться і потрапить до рук терористичних угруповань. Але що з того?
Statut na broń jądrową.
Гарантії для України – це просто поставки зброї. А я вважаю, що потрібно йти далі.
O zabiegali jądrową
І Польща повинна думати, ми спільно повинні думати про якийсь союз за підтримки американців.
Wійськa, wszyscy
Без такої підтримки нас просто викинуть з НАТО, а з підтримкою і американці тоді зможуть переміститися до Азії.
mówi o tym Biden.
Бо зрештою це буде природно, і про це всі політики говорять, не лише Трамп, а також говорить про це Байден, що американські інтереси передусім у цей момент є в Азії.
Konkurencji z Chinami.
Проблема конкуренції з Китаєм – не ворогування, ні, але конкуренції, серйозної конкуренції.
Konkurencji. Jeżeli, jeżeli
Тому якби ми пішли у той бік, всі були б задоволені.
nie oprócz Rosji.
Власне, тут буде багато залежати від так званих політичних еліт. Йдеться про конкретних людей у Варшаві та Києві. Ми мали кілька складних місяців, і я для себе до кінця не зрозумів, що ж сталося. Йдеться про якесь таке охолодження стосунків між президентом Дудою та президентом Зеленським. Йдеться про зустріч в ООН у Сполучених Штатах. Зараз виглядає на те, що, можливо, клімат покращився і знов з'явився шанс на продовження польсько-української співпраці у сфері безпеки.
Chcę powiedzieć, Że pewna
Але я хочу сказати, що тут є певна така незбалансованість між Польщею та Україною.
taka nierównowaga między Polską
І в тому питанні я це помітив. У Польщі керує прем'єр і керує уряд, не президент.
a ja to dostrzegłem.
Влада перебуває у руках прем'єра, який має рівень влади, прирівнюваний до канцлера.
W Polsce rządzi rząd rządzi, nie władza jest w rękach
Президент контролює сферу безпеки та сферу оборони, має також компетенцію у сфері закордонної політики, здебільшого у тому, що призначає послів.
premiera, który ma w zasadzie władzę porównywalną do kanclerza.
І це все.
Prezydent nadzoruje sferę bezpieczeństwa.
Натомість уся влада над військом, також над силами безпеки, тобто над поліцією, над службами зосереджена у прем'єра.
Ma jakieś Trzeba o tym pamiętać.
Про це потрібно пам'ятати, коли говоримо тут про президента Зеленського і про президента Дуду.
Prezydent Duda, tak, prezydent Zełenski.
Так, президент Зеленський тут має набагато більше влади, по суті, має диктаторську владу, але президент в Польщі – ні.
A
І як би тоді виглядало?
i w Polsce, do, dlatego to
А навіщо я про це говорю? Тому що в Польщі настав час виборів, і президентська партія, тобто «Право і справедливість», програла вибори.
były wybory i ugrupowanie, prezydenckie ugrupowanie, czyli Prawo przegrało.
І на цей момент є цілком інша влада. Тож, якщо говорити і дивитися, із ким потрібно розмовляти та вирішувати зараз, то це з урядом та прем'єром, і з Туском.
Należy i premierem.
Добре, а як ви оцінюєте ситуацію поміж польським урядом та українським, між польською владою та українською, тому що потрібно продовжувати співпрацю і, можливо, піднімати її на якийсь цілком інший, вищий рівень?
Obecna władza
Теперішня влада у Польщі, громадянська коаліція, членом якої я є, домінуюча партія, і це, власне, влада коаліції. Потрібно про то також пам'ятати, що прем'єр Туск повинен брати до уваги думку коаліційних партнерів.
to jest właśnie władza koalicyjna.
І так само щодо того, що стосується України.
Trzeba o tym też pamiętać. Premier
На щастя, ми продовжуємо політику, яка стосується України.
brać pod uwagę opinię koalicjantów i także Ukrainy.
Таку політику, яка була започаткована одразу, політику підтримки військової та політичної.
Na, na szczęście kontynuujemy politykę.
Військової – це те, що ми передали Україні більше танків, аніж вся Західна Європа узята разом.
Taką zapoczątkowali nasi adwersarze.
По суті, велетенську кількість, близько п'ятсот танків, понад п'ятдесят гаубиць, потужних і сучасних, двадцять тисяч старлінків, понад п'ятсот генераторів електроенергії.
Wsparcie i wojskowe, i polityczne. Wojskowe. To
І це лише такі обрані речі.
przekazaliśmy
Найважливішою для України є, звичайно, військова допомога та підтримка, але й політична, тобто підтримка прийняття до Є С.
Ukrainy to wsparcie
І ми даємо тут повну підтримку.
wejścia do Ukrainy, dla Polski wejście do NATO było znacznie łatwiejsze do Unii Europejskiej.
І підтримку вступу до НАТО. Для Польщі вступ до НАТО був значно легшим, аніж вступ до Євросоюзу.
Wejście do NATO to decyzja polityczna.
Бо вступ до НАТО – це політичне рішення.
Kierowane przez cywila, to wojsko musi być
Військом має керувати цивільна особа.
ale nie
Те військо має бути адаптоване, але є початок адаптації до стандартів НАТО, і можна вступати.
chodzi. A wejście do Unii Europejskiej to jest dostosowanie całej gospodarki standardów
А вступ до Європейського Союзу – це адаптація цілої економіки до стандартів Євросоюзу. Це переговори, які стосуються перехідного періоду.
To są negocjacje dotyczące okresu przejściowego.
І, звичайно, перемовини пов'язані із питанням зерна.
My mieliśmy negocjacje, my zapewniliśmy sobie znaczny gdzie był
Переговори, переговори. Ми, наприклад, коли мали переговори, забезпечили собі великий період, під час якого була заборона на продаж земель іноземцям, якби раптом хтось цього боявся.
ziemi.
Зерно, зерно, пане маршалку.
A wracamy do zboża.
Повертаємось до зерна. А чого ви хочете, якщо йдеться про зерно?
A co pan o zboże?
А що буде із тим ринком Євросоюзу, який є відкритим для України, але є ще окрема позиція польських аграріїв та польського уряду?
I to musimy
Ми повинні брати це до уваги, бо мусимо також зважати на інтереси наших громадян.
Rolnicy są obywatelami.
Аграрії є нашими громадянами.
I tutaj będzie
І тут буде обговорення, щось потрібно буде робити.
bardzo możliwe, że trzeba
А наскільки гострим буде це обговорення, пане маршалку?
Ні, обговорення повинне враховувати інтереси обох сторін.
nie, stron na
І цілком можливо, що потрібен буде перехідний період, так як у нас на купівлю землі.
bardzo możliwe, że będzie musiał być okres tak jak na zakup ziemi i to zadziałało.
А в Є С була заборона на переміщення польської робочої сили. Тобто працівників із Польщі, і це спрацювало.
Po paru latach.
Ті побоювання через пару років зникли.
A teraz jeżeli chodzi,
Але, напевно, ви хочете мене запитати про зерно, якою є ситуація на цей час на кордоні.
na pewno pan chce mnie zapytać o, o, o zboże, jaka jest sytuacja w tej chwili.
Нинішня ситуація, чи не повернуться так звані активісти?
Nie ma, wie pan, jeżeli będziemy tego pilnować, dlatego, ale obecna, obecna jaka jest sytuacja?
Їх там немає. І ви знаєте, якщо ми будемо за тим стежити та вчасно домовлятися, то вони не повернуться.
Nie ma żadnej.
Але яка ситуація є зараз?
Nie ma żadnej.
Немає жодних блокад на цей момент, немає жодних блокад.
Wie pan, że w Polsce w tej chwili nie ma zboża.
І ви також знаєте, що у Польщі на цей момент немає зерна.
Czekamy.